Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Давненько ми не робили вже відеооглядів, присвячених мотокосам, кущорізам, травокосаркам. Сьогодні у нас є унікальна можливість показати вам чудову мотокосу, кущоріз, так як називається Husqvarna, а саме п'ятсот тридцять п'ять R X. Хочу відмітити, що п'ятсот тридцять п'ять R X це вже де універсальний кущоріз, призначений для тривалого, жорсткого, так як пише Husqvarna, професійного та промислового, напевно, скажімо так, чи комерційного використання. Якість та надійність, універсальність, чудове поєднання потужності та ергономіки робить цей кущоріз дійсно універсальним, скажімо так, легким та зручним у використанні. Отож, що він собою являє, які його плюси та характеристики, давайте потихеньку розбиратися. А поки що обов'язково підписуємось, ставимо лайки, задаємо свої запитання. Для нас це дуже важливо при створенні саме контенту для вас. Ми починаємо. Отож, починаємо з серця нашої мотокоси та кущоріза, це двигун. Двигун тут іде звичайний, двохтактний, на повітряному охолодженні від Husqvarna серії X-Torq. Робочий об'єм циліндра даного двигуна становить тридцять чотири і шість сантиметрів кубічних. Ми при такому об'єму маємо потужність один і чотири кіловата. Оптимальні роботи двигуна становлять вісім тисяч чотириста оборотів за хвилину. Але це не максимальні обороти. Максимально може бути навіть десять і вище, скажімо так. А якщо ви хочете отримати максимальний крутний момент саме від такого, скажімо так, двигуна, то при оборотах, які вона е, дає при максимальному навантаженні, іншими словами, коли ви поставили гарнітуру і максимально придавили на неї, скажімо так, загнали в якусь траву або, напевно, працюєте з якимось, скажімо так, не знаю, ріжете дерева, і у вас з максимальних оборотів падають обороти на оптимальні робочі, це шість тисяч шістсот обертів за хвилину, то при таких оборотах даний інструмент має один і дев'ять ньютон-метрів крутного моменту. Це мінімальне те, що може витягнути даний двигун. Я не можу сказати, що це є показник основний, який, скажімо так, впливає саме на вибір інструмента, але інколи ми чуємо від наших підписників, скажімо так, або глядачів, що які техніка має крутний момент. От в даному випадку це один інструмент, де ми саме звернули увагу на цей показник. Дана коса має легкий стартер, заводиться вона рукою досить легко. Важкого зусилля прикладати не потрібно. Однією рукою заводиться весь інструмент. Прискорює процес запуску, скажімо так, вже не новинка, але стандартно, параметр закачки палива. Достатньо декілька разів прокачати пального, після цього, скажімо так, вимікнути підсос, і інструмент заводиться. Інструмент є досить таки економічним, так як об'єм паливного бака в нього становить нуль цілих шість десятих літра. При повному, при повній заправці, при максимальному завантаженні оператор може працювати спокійно годину без переривної роботи. От, навіть при тому пальному, яке ми маємо на сьогодні, а це пальне, яке може містити до десяти відсотків етилового спирту. Ця техніка спокійно працює на цьому пальному і при цьому, скажімо так, ніякої загрози поломок по двигуну тут, не, скажімо так, виникати не буде. Отож, йдемо далі.
Як то кажуть, йдемо по порядку. Після двигуна ми маємо штангу. Довжина штанги становить один метр сорок вісім сантиметрів, там, по-моєму, ще навіть три міліметри. Діаметр штанги становить двадцять вісім міліметрів. Всередині труби ми маємо жорстку сцепку, іншими словами, довгий вал. В кінці ми маємо конічний редуктор, який зроблений е, для оптимальної роботи самого редуктора на вісьми тисячах двохсот двадцяти обертах за хвилину. Це максимальний оборот, який може бути на виході самої ріжучої гарнітури. Е, даний редуктор є надзвичайно міцним, надійним, тому він витримує великі навантаження, навіть поодинокі удари, які можуть виникати в процесі роботи. Але ви, адже ви ніколи не знаєте, що може бути в траві або в густих зарослях, коли ви, скажімо так, косите там не постійно, або, можливо, скажімо так, якось вибірково. Це дуже важливо, особливо в тих умовах, якщо хтось старається або буде планувати, особливо, скажімо так, робити свою роботу в густих зарослях та чагарниках. Тепер переходимо до органів, скажімо так, або рычагів механізму керування даною технікою. Маємо ось таке от кермо, воно зроблено на велосипед-, велосипедній основі, так як у основній техніці Husqvarna і в більшості мотокос розповсюджена практика, саме велосипедібний тип е, самого руків'я. Дане наруків'я не зроблено е, так, як на більшості техніки, де кріпиться воно безпосередньо на самій трубі, воно має продовгувату таку от високу основу. Ця основа, в першу чергу, потрібна нам для того, коли ви працюєте з інструментом, то інструмент знаходиться не під рукою у вас, так як у більшості мотокос або кущорізу, а він знаходиться, скажімо так, в нижній частині. Це значно прискорює і покращує процес саме для роботи оператора. Іншими словами, працювати з нею дійсно приємніше, чим було би кріплення самого рукоятки безпосередньо на самій трубі. Це і зменшує вібрацію. Ну, саму вібрацію зменшує те, що Husqvarna має запатентовану їхню систему антивіброізоляторів Low V A P, які значно знижують вібрацію, і оператор, який працює на протязі дня, не отримує великого навантаження на руки. Варто відмітити цю велосипедну рукоятку, яка має прорезинені, прорезинене наруків'я для кращого, скажімо так, і впевненішої роботи під час тривалого, скажімо так, навантаження. Швидкозажимний механізм дає можливість нам змінювати швидко, скажімо так, без додаткового обладнання, аксесуарів, висоту положення самої наруків'я, можливо, якщо потрібно змістити або перемістити. Тобто, от такий от швидкий та легкий доступ. А в поєднанні з, в комплектації з їхнім, з їхньою двохплешньовою ремневою підвіскою Balance тридцять п'ять, яка, скажімо так, повністю облягає ваші плечі, і з вагою в шість і один кілограма ви після тривалої роботи взагалі навантаження не відчуваєте. Так же само, як ви можете регулювати дану підвіску по довжині, скажімо так, самої штанги. Для того, щоб, скажімо так, максимально було комфортно і вам, і ви від цього отримували дійсно ту продуктивність, яка потрібна вам, без лишнього навантаження на сам організм.
Ну, а тепер давайте розглянемо, що входить в комплектацію. Перше, це косильна головка Т тридцять п'ять ікс серії Tap and Go, яка швидко заправляється. Зроблена вона з якісного, хорошого пластика. Вона надійна, вона служить довго і саме головне, вона надзвичайно проста і легка в експлуатації. В попередньому відеоогляді ми показували процес намотування і порівнювали цю косильну головку в порівнянні з іншими. Кому цікаво, обов'язково подивіться. Також варто відмітити, що в комплект включається ось такий от трьохпелюстковий ножик з серії Multiblade триста дроб Т. Мається на увазі трьохсотий діаметр і на три самих, скажімо так, і трьохножовий, да, трьохножовий. Зроблений він теж з чудової е, загартованої сталі. До речі, сам ножик, сам ножик е, виготовлений ні, в Швеції в деяких моделях. Е, ріжуча гарнітура на техніку Husqvarna поставляється з Японії. Тут ми маємо, скажімо так, оригінальну шведську е, якість. Е, товщина сталі, якщо не помиляюся, близько трьох з половиною міліметрів. Він заточується по обидві сторони, заточується клином. Е, іншими словами, як, як топор. Е, чудово така от сталючка, відчувається її вага і якість. Цей ніж може спокійно косити високу густу траву, густі зарослі та невеликі поодинокі чагарники. Переживати про те, що він затупиться, або, скажімо так, або буде якесь додаткове навантаження на редуктор, е, необхідності і, ну, я не бачу. Ну, а тепер те, що я казав, ремінь Balance тридцять п'ять, це хороший, е, хороша ремньова підвіска, яка регулюється по висоті для того, щоб, скажімо так, вам максимально обтягнути вашу форму плечей і при цьому ви не отримували якогось лишнього дискомфорту. Вона є зручна, вона є легка і вона є досить таки надійна. Також маємо ось таку от захисну чашу, яка ставиться знизу під ножем, для того, щоб, скажімо так, або під любою іншою гарнітурою, для того, щоб вам максимально високо підняти е, самого ножа від самої поверхності, скажімо так, щоб у вас не було прижимання ножом до, до землі, щоб він не сідав, іншим словом. Ось такий от захисний диск, обмежуючий, який йде саме для ріжучої гарнітури. Також ми маємо ось такий от захисний транспортувальний чохол, який ми е, ставимо, і якщо нам потрібно десь транспортувати інструмент е, в машині, або, скажімо так, можливо, якимось іншим варіантом, то для того, щоб, скажімо так, ріжуча гарнітура нікого ніде там чи не поцарапала, чи, скажімо так, не пошкодила, то ставиться ось такий от захисний чохол. Це з міркувань техніки безпеки, я вважаю, хороша річ, яка присутня на техніці Husqvarna. І також маємо ось такий от ключик, яким, який є універсальним. З однієї сторони ми маємо шестигранник на п'ять, яким ми регулюємо всі, скажімо так, гвинти, які нам необхідні для е, зборки та комплектації, для регулювання, скажімо так, під себе, якщо потрібно. І свічний ключ, і ключ, який зажимає гайку на редукторі. Нагадую, що гайка на редукторі у нас іде з М дванадцять посадкою. Ось, в принципі, вся от комплектація, яку передбачає в собі кущоріз п'ятсот тридцять п'ять R X. Е, хочу відмітити, що машина є посправді легка, вона є крутою.
зручною, і саме основне — це техніка, яка може працювати двадцять чотири на сім. Чи вправиться і витримає оператор це навантаження, це вже інша, скажімо так, історія, але техніка з цим справиться. Тому всіх, кого цікавить, і кого цікавить і цікаво, як вона веде себе в роботі, ну, такої змоги у нас, скажімо так, немає, але зробити перший запуск запросто. Отож, ідемо її заводити і побачимо, як вона робить перший запуск. Отож, заправили наш апарат, підкачали пальне, запалення включене у нас постійно, ми можемо тільки переводити у режим зупинки. Запалення у нас працює постійно. І витягуємо заслонку, починаємо заводити. Робе! Яка, яка криклива, да? Але веде вона себе непогано. Варто відмітити, що вона є надзвичайно різка. До нажимання курка газу це видно після того, коли інструмент уже трошки прогрівся, йому поч-, йому стало легше працювати. І вібрації, те, що я казав, на руки майже не відчуваються. От, так трошки шумить, але якщо працювати з технікою безпеки, а саме в захисних навушниках, то ви цього шуму лишнього, скажімо так, відчувати не бу-, не будете. Це, в принципі, все, на чому ми хотіли сьогодні зробити акцент, що ми хотіли вам показати, продемонструвати, а по бажанню, навіть якщо у когось виникло бажання придбати після відеоогляду даний інструмент, обов'язково пишіть, дзвоніть, телефонуйте, ми зробимо хорошу для вас пропозицію. З вами був servis-prof, до наступної зустрічі, па-па. А ми йдемо знімати далі.